Сьогодні у випуску «Час пік» скажений випадок. Від небезпечного інфекційного захворювання в Ужгороді померла тварина.
Це були клонічні судоми, вокалізація, тобто тварина кричала, гіперсалівація, виділення надмірне слини і відсутність орієнтації в просторі, відсутність рефлексу загрози.
Оборона Лиману, як бійці Нацгвардії України відбивали атаки ворога.
Починалося це як в третій годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12 години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати.
Міні-музей пам'яті. Донька відомого митця Івана Бровді створила творчий осередок батька.
Тут зібрані його ескізи, тут зібрані його ранні роботи і пару робіт останнього періоду його творчості.
Стояв на захисті батьківщини та загинув мужньо, виконуючи свій обов'язок. Сьогодні в Ужгороді попрощалися з 36-річним героєм Андрієм Авраменком. Попрощатися з захисником та віддати останню шану на набережній Незалежності зібралися рідні, близькі, друзі, сусіди та небайдужі ужгородці.
Хороший молодий чоловік, троє дітей, і все одно пішов захищати нашу державу.
Андрій Авраменко був військовослужбовцем військової частини А-4805. Мужньо та віддано боронив нашу державу від російських окупантів. Загинув 20 жовтня 23-го року під час виконання бойового завдання.
Бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться.
Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода пройшла вулицями міста до пагорба Слави, де Андрія Авраменка поховали з усіма військовими почестями. У захисника залишилися батьки, дружина та троє синів. Вічна пам'ять та шана герою.
На Закарпатті прикордонники затримали порушників кордону, які збиралися перепливати Тису на надувних пончиках. Чотирьох осіб, які швидко рухалися в бік кордону, близько 22-ї години помітив прикордонний наряд Грушово Мукачівського загону. За 100 метрів від держрубежу зловмисників, двоє з яких несли надувні кола, затримали. Правопорушниками виявилися двоє неповнолітніх жителів Закарпаття, один житель Кіровоградщини та один житель Сумської області. Неповнолітні хлопці віком 15 і 16 років зізналися, що за винагороду у $100 пристали на пропозицію свого односельця провести двох невідомих до річки Тиси і вказати напрям у Румунію.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачу. Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Ні, цього не знаю.
Від сказу в Ужгороді помер безпритульний кіт, якого підібрали небайдужі громадяни. Подія трапилася 17 жовтня. З твариною звернулися до місцевої ветеринарної клініки.
Це були клонічні судоми, вокалізація, тобто тварина кричала, гіперсалівація, виділення надмірне слини і відсутність орієнтації в просторі, відсутність рефлексу загрози тощо. Так як у нас не було ніякої вхідної інформації про тварину, вона була безпритульна, нами було зроблено швидкий тест на антитіла до сказу, він також виявився негативним. Це означає, що тварина ніколи не була вакцинована від сказу.
Спеціалісти клініки помістили тварину в окремий бокс для подальшого дослідження на інфекційне захворювання. Втім, уже наступного дня кіт помер. Труп кота передали до Закарпатської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби, де після досліджень фахівці підтвердили інфікування тварини сказом.
Дослідження триває 1-2 дні. Люмінесцентна мікроскопія, яка є практично 100% точною, ну, хай буде 99, у всіх випадках воно дає точний результат. В цьому році вже це 11-й випадок сказу, в тому числі 8-й серед собак.
Наразі встановили контактних осіб, громадян, які підібрали безпритульну тварину. Всіх їх направили до лікарні для проходження необхідної та обов'язкової вакцинації.
Для отримання антирабічних вакцин. Наскільки я знаю, зараз люди, які принесли мені тварину, з якими ми спілкувалися, які були учасниками процесу, вони вже пройшли курс антирабічних вакцин. Тобто це буде вимушено, і наша клініка також вимушено буде вакцинуватися антирабічними вакцинами після цього випадку.
У свою чергу спеціалісти Держпродспоживслужби закликають всіх громадян вакцинувати своїх домашніх тварин проти сказу, адже це захворювання небезпечне як для тварин, так і для людей.
Наші спеціалісти планово ходять і навіть подвірно роблять щеплення домашніх тварин, собак, котів. Вони роблять це безкоштовно. Плюс, якщо неможливо, що, наприклад, у той момент, коли наш спеціаліст відвідує дворогосподарство, людини вдома немає, звичайно, у будь-який момент може звернутися чи до міських, чи до дільничних лікарень і зробити вакцинацію від сказу безкоштовно.
Щороку лікарі Держпродспоживслужби безкоштовно вакцинують близько 130 тисяч домашніх тварин. Фахівці також звертаються до всіх волонтерів та небайдужих і просять не підбирати тварин з ознаками інфікування.
Принаймні стараються, щоб ця тварина не нанесла покуси, а якщо так, тоді в першу чергу звертатися в травмопункт.
Фахівці ветеринарної медицини Закарпаття щороку констатують випадки сказу як серед домашніх, так і поміж диких тварин.
Нетверезий за кермом та ще й без документів. Такого горе керманича виявили патрульні поліцейські на вулиці Митрополита Володимира в Мукачеві. Він, рухаючись на Сіаті, порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування патрульні помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, однак чоловік відмовився від освідування. На порушника склали ряд адмінматеріалів.
Влітку поточного року Лиманський напрямок, що на Донеччині, став для української оборони одним із найгарячіших. Проти наших захисників російські загарбники використовували штурмові загони в'язнів та спецпризначенців. Для обстрілів позицій використовували танки, реактивні системи залпового вогню, авіацію та гармати.
Починалося це як в 3-й годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12 години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони та й безкінченні.
Військовослужбовці Національної гвардії пліч-опліч з побратимами з інших структурних підрозділів відбивали атаки ворога. Зараз солдати кажуть, росіяни не цінують своїх бійців і завербованих використовують як гарматне м'ясо.
У них така тактика, блін, що вони спереді баранів пускають, блін, щоб бика нести, щоб ми їх там приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використовують як несний бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його, блін, стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі.
Зазвичай запеклі бої відбуваються після тривалих обстрілів. Щоб досягти хоч якогось успіху, загарбники щоразу кидали у бій нові підрозділи і намагались виявити слабкі місця в обороні. Військовослужбовці розповідають, інколи переважаючим силам противника вдавалося доходити до позицій наших захисників.
Штурмові групи противника в переважній більшості складаються з підрозділів «Шторм Z» або підрозділів спецпризначення. Як правило, підрозділи «Шторм Z» не мають достатньої підготовки, не мають достатньої мотивації, крім загороджувальних загонів, які знаходяться позаду них. Зі слів полоненого, ми робимо висновок, що конкретні задачі їм не ставляться під час ведення штурмових дій, крім однієї – зайти в окопи наших військ. Звичайно, що коли вони залучають до цього до 40 до 50 чоловік на нашу позицію відділення, де знаходиться 10 з резервом 20 чоловік, з яких може бути деяка кількість поранених, вони можуть мати успіх.
Зараз нацгвардійці жартома кажуть, окопи українських захисників стають для росіян братськими могилами. Штурмовики щоразу нещадно знищують окупантів.
Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Я зі своєю групою висунувся та провів штурмові дії однієї з позицій.
Під прикриттям наших вогневих засобів ми зуміли зайти на позицію, звідки почали вести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника з другої позиції та зайняти її.
Нацгвардійці разом з іншими військовослужбовцями стоять на захисті батьківщини з 2014 року. Зараз продовжують мужньо виконувати свої обов'язки.
Новий пожежний автомобіль легкого класу для швидкого реагування з цистерною для води об'ємом в 1000 літрів отримали виноградівські рятувальники від Євросоюзу. Ця ініціатива реалізована через спільний транскордонний проект ВАРН і є прикладом успішної співпраці в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Окрім цього, виноградівські рятувальники отримали ще й компресор високого тиску для потреб газодимозахисної служби. Сьогодні голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом з головою Закарпатської облради Романом Сараєм передали 10 нових шкільних автобусів освітянам і представникам тергромад краю. Попри війну та завдяки ініціативі президента України область отримала з державного бюджету субвенцію на закупівлю такого транспорту. Це важливо для забезпечення регулярного і безоплатного перевезення до місць навчання, роботи і додому учнів та педагогічних працівників, які проживають на відстані більше 2 кілометрів від закладу. Насамперед йдеться про освітні осередки в громадах, де транспорт вилучали для потреб ЗСУ за мобілізаційними нарядами. Серед інших цього року вперше закупили 4 автобуси для потреб дітей з інвалідністю, що є пріоритетним напрямком реалізації стратегії безбар'єрності першої леді України Олени Зеленської. Це перша партія з 30 шкільних автобусів, які отримують громади.
Картини, мольберт та пензлики, якими творив відомий митець, заслужений художник України Іван Бровді. Все це зібрала в одній кімнаті його донька Кароліна Бровді. Головна ідея – створити невеликий осередок пам'яті – міні-музей батька.
При житті батька у нього була майстерня, і то рахувалося його приватною територією, де ми не рилися, не передивлялися, не копорсалися. Це було його, і це було святе для нас. Після його смерті, звісно, що ми пішли і стали передивлятися все, що там знаходиться. І ми знайшли дуже багато унікальних експонатів. Я рахую, це його роботи 1965 року, 1968 року, коли він тільки починав свій шлях як митець. І ми вирішили з сестрою, що ми мусимо це зберегти. Ми мусимо це зберегти для її онучки, для правонуки, для майбутніх поколінь.
В одному приміщенні Кароліна Бровді зібрала роботи батька від початку його творчості. Тут почесні нагороди та відзнаки, ескізи скульптур, вирізблені з дерева, датовані 60-ми роками, перші картини та пейзажі, а також полотна, створені вже перед смертю митця.
Тут зібрані його ескізи, тут зібрані його ранні роботи і пару робіт останнього періоду його творчості. Також його нагороди, його дипломи, медалі, почесні звання, його якісь особисті речі. Це все просто ми зібрали докупи, навіть ми знайшли рушник, котрий йому вишивала ще його мама. Це теж пам'ять. Це теж пам'ять.
В міні-музеї можна чітко спостерігати творчі періоди Івана Бровді як скульптора та художника. Поки що осередок доступний для друзів та близьких митця. Утім, в перспективі, запевняє Кароліна Бровді, відкрити справжній музей, щоб витворами мистецтва її батька поціновувачі насолоджувалися не лише локально на виставках, а в будь-який час.